Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Вітайте на сцені хор учнів молодших класів Дрогобицької дитячої музичної школи номер 2. Привітайте, вони до нас їхали. Керівник Лілія Дзиндзюра, концертмейстер Ірина Жовнір. Слова і музика Миколи Барабаша «Молитва за Україну».
Боже великий, Боже єдиний, рідну країну благослови.
Вулиця політнього міста тихенько дзюркоче. Люди вдягають чохли на потріпані крила. Жовтий тролейбус, як гусінь, потупивши очі, кокон з електродротів виплітає уміло. Оськи авто повертаються в звичні лабети, б'ються, хрускочучи панцирем, тонуть в калюжах, або виписують дивні, прухкі піруети на хідниках, потонулих в каштанах і ружах. Сонце у небі висить на тонесенькій нитці, наче павук, що роздумав ховатись під Скоро дощі, скоро холод, і місту насниться Божий кокон, що втрапив в його павутину. Слова Дмитра Павличка, музика Богдана Фільця. Сонце, хлопчик і обруч. Слова і музика Марії Гегу, "Малесенькі дзвіночки".
Дипломом нагороджується хор учнів молодших класів Дрогобицької дитячої музичної школи номер 2. Керівник Лілія Дзиндзюра, концертмейстер Ірина Жовнілів за високий художній рівень та виконавську майстерність. Приїжджайте до нас знову!